В моїй голові живе ціле місто, там кожен будинок зітканий з листів, яких я ніколи не писав, але пам'ятаю слова, наче вони були вчора, хоч їм сотні зим. Кожна вулиця — це страх, що я обійшов, кожне перехрестя — вибір, якого я уникав. І коли я йду туди, де світла нема, тіні підходять ближче, ніби питають: ти готовий, брат? Я не сплю, я рахую удари серця від одного до тисячі, щоб не розірватися. І кожна секунда, як дзвін, що кличе мене в бій самим собою. Тіні в голові говорять голосами, що я чув у дитинстві, у снах, у підвалах. Вони сміються, коли я мовчу, і кричать, коли я роблю крок уперед. Тіні в голові — це мої вороги, мої друзі. Вони знають, хто я є насправді. Вони кажуть: ти ніхто, я відповідаю: може, й так, але ніхто не пройде цей шлях замість мене. Кожен шрам на моїй шкірі, як графіті на стінах, де написано: тут був я, і я ще повернусь. Я бачив, як сонце сходить у холодних дворах, де навіть ворони не хочуть сідати на дроти. Там, де діти вчаться мовчати швидше, ніж говорити, а мрії продають за пачку сигарет. Вони питають: нащо ти тягнеш цей камінь? Бо він мій, він тримає мене на землі. Якщо я його кину, я зникну. А так я ще можу залишити слід. І кожна тінь, що ховається за рогом, це частина мене, що колись зламалась. Я збираю себе з уламків, як пазл, що ніхто не хотів складати. Тіні в голові говорять голосами, що я чув у дитинстві, у снах, у підвалах. Вони сміються, коли я мовчу, і кричать, коли я роблю крок уперед. Тіні в голові — це мої вороги, мої друзі. Вони знають, хто я є насправді. Може, вони мене з'їдять, може, я їх приручу. Але ми підемо далі разом, бо інакше мене не існує. Знак Єне.